Доброго дня! Сьогодні я буду пекти заливний пиріг з капустою. Для того мені буде потрібно капуста білокачанна звичайна чотириста-п'ятсот грам, кріп або петрушка, або кріп і петрушка пучок, яйце три штучки, сметана або кефір жирний п'ять столових ложок, майонез три столові ложки, борошно сім столових ложок, сіль півтора чайних ложки, порошок до печива півтора чайних ложки і кунжут одна чайна ложка. Можна з льоном, а можна чимось ви бажаєте, можна насіння соняшника посипати, ще до тої суміші додати. І масло вершкове для змащування або олія для змащування форми. Спочатку беру миску, таку шатківничку. Якщо вам виходить так дрібнесенько вручну насікти ножем, то можете насікти. А я тут так дрібнесенько насічу на шатківничці. Якщо молода капуста, можна бути і, можна і грубше насікти. У мене така трошки вже тугіша. Я на такій шатківничці, вона дуже дрібненько шаткує. А капусточку я вже насікла. Тепер зелень дрібненько насікти. Додаю до капусти ту зелень, тепер трошки перцю чорного меленого і солі. Таку чайну ложечку без гірки додаю. І то все добре обім'яти. Так на, на якийсь час я залишу, поки буду тісто готувати. Тепер буду готувати тісто. Білочок буду відбивати в одне, в одну посудинку, а жовток в іншу. Білочок відділила від жовтка. Тепер буду збивати. Додаю так от менше, ніж пів чайної ложки солі сюди. І буду збивати білочок до пінки. Збила так не сильно, такий білочок на пінку. Тепер додаю ті жовтки. Потім зразу додаю кефір п'ять столових ложок.
Або можна сметану. І майонез три столових ложки. Тепер легенько зіб'ю. Додаю поступово, спочатку половину додам, трошки перемішаю, і потім другу половину борошна, сто п'ятдесят грам або сім столових ложок. Трошечки такий, трошечки гірка має бути, з гіркою борошно. Тепер додаю решту борошна і сюди порошок до печива, півтори чайних ложки. І все, тепер на маленькому, на маленьких оборотах трошечки міксером ще зіб'ю. Тепер змащу форму або вершкове масло, або олія соняшникова. Але тісто потрібно ставити в пиріг потрібно ставити в розігріту духовку. То зараз потрібно включити духовку, щоб вона розігрілася. Поки я буду викладати то тісто, буду формувати той пиріг. На змащену ту противень трошечки лию тісто, розрівняю.
А тепер сюди викладаю капусту. Тут трошки такої соку капусти лишилося. Так відсідити, віддусити. І все, і тут сюди викласти. Трошечки так, ту капусточку звідси я так от заберу від країв, щоб тут залити тісто, щоб пиріг виглядав такий цільний пиріг. Трошечки поправлю, щоб капуста не торкалася стінок форми. І все, і тут заливаю зверху решту тістом. Все, і посипаю кунжутом. Кунжутом і льоном. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на півгодинки, поки не зарум'яниться добре. Тоді він буде готовий спечений. Тоді його можна буде вже витягати. Пиріг спікся, такий гарний, рум'яний, гарно дуже пахне смачно. Він повністю остиг, я зараз буду його нарізати. Гарно тримається кубки такий.
Зі всіх боків має скориночку таку гарну. Форму для запікання я брала двадцять один сантиметр на двадцять один і висота п'ять сантиметрів. Ну, так, щоб орієнтовно ви знали, в яку собі формочку заливати той пиріг. Пиріг дуже смачний, легко готується, бюджетний варіант. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!